Загадки про професії. Діти, давайте з вами відгадаємо загадки. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший. Хто це? Пілот. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Хто це, діти? Так, це пожежник. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Як ви вважаєте, хто це? Музикант. Хто людей з біди рятує і хвороби всім лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Подумайте, хто це? Так, це лікар. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Хто це такий? Так, це водій. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Як ви вважаєте, хто це? Так, це вихователь. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки, хто тут стіни мурував, нам будинок добудував? Хто це? Так, це будівельник. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. А це хто? Так, це кухар. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та із швейною машиною. Хто це? Швачка. Золоті у нього руки. Робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Вірно, це перукар. Молодці.